Металодетектори
Так сьогодні працюють археологи.
По результатам досліджень подати короткий звіт до Головного управління охорони культурної спадщини.
Люди, зупиніться, посадіть дерева і відпочивайте. Все уничтожили эти деревья, я вам показала.
Ага.
Це навіть будувати, це навіть
Він сказав, що ми тут не можемо нічого зробити, вони через
Так це будувати не треба, це майстри зроблять і поставлять.
Коли зі звітом наше можна буде ознайомитися?
Коли напишемо, зробимо матеріали.
А коли ви Ага.
Це ж є камеральна обработка матеріалів.
Саш, чуєш? А на демонтаж будівель дозвіл
Показували дозвіл, але
Порядок такий. Є дозвіл на будівництво, потім на підставі цього дозволу дається дозвіл на демонтаж, і відповідно дозвіл на
Дозволу на будівництво немає.
Дозволу на будівництво немає. Так навіть дозвіл на розкопки тоді незаконний.
Патріарха!
А ось навіть
До Гаврила чи до Кирила?
якогось жакета кинула, що це таке? Це якась труба.
Ага.
Це ж не просто так, вон там кинула жакета.
Буде от, значить, до патріарха звертатися.
А оце дивіться, оце щось вони таке на дереві, бачите, якісь монетки.
Ну да, якщо Якщо Міністерство культури України видало дозвіл, то звертатися до патріарха, ну це
В кінці знайти у цих дозволах і заборонах те, що голку копиці сіна.
Кремінь, мабуть. Але дозволу на руйнування будівель ж немає.
Будівельні роботи четверга зупинено будь-які, в тому числі розбирання будівель. Тому то, що вони були зранку на даху от того флігеля, це є протиправно, безумовно. І саме з цього
Що вони були? Другі.
Вибачте, 40 метрів мої очі вже не дозволяють.
Я не можу зрозуміти. Якщо є постанова, якийсь припис заборонить, то хто її має право порушити? Якщо вона порушується, то должна бути влада тут і зразу все це діло розстрільна стаття.
То, що вони на даху.
Але я думаю, що міліції вказівка заборонити розбирати, міліція не дасть нікому розбирати. Це так я думаю.
Вони розбирають.
А як вони розбирають,
У мене є фотографія четверга, на борг більше була будівля. Ну, тобто,
Вони територію, згідно якого будівля зменшується. Вони по ночам розбирають ввечері.
Але цим де
Мы вообще
Так что, когда проводятся археологические работы, встречаются металлические предметы, мелкие, пуговицы, монеты, крестики.
там копати Ні, хай копають.
Ні, я їм сказав, не дай Бог.
Ти то розкажеш кому-небудь.
Обязательно. У нас даже есть Сейчас обязательно выписывается разрешение на металлоискатель обязательно.
Другому.
Кто там грамотный?
Хотя, честно говоря, если говорить честно, черных
Он разрешение, читай, там вписанный металлоискатель и номер его. Потому что
Динозаврів шукаєте чи мамонтів?
Коли вони в ямі, їх
Це
Ви що, всі професора чи що?
як
Безпечніше.
Як тут всі дебіли, ви що, професор великий? Та напевно ще двойне більші дебіли. Раз таке говорить.
Потрібно піднімати шифер.
Хай копає.
Я дякую. Я дякую.
А это все.
Це правда.
Ну, в данном месте это все, это уже материк, дальше ничего не будет. Если видите, вот кусочек
Правильно.
стенки на 4 бревна сохранилось.
Якщо
Довольно редкое явление в верхнем городе.
Це те, що ми
Там, когда в метро копали, там было
Дитина, я дякую.
А у нас это
Так а нашої стіни.
Пока Плен бывает, а
А ви будете розкопувати ще й там, де ще
там мы уже часть раскопали, мы сейчас только докапываем те кусочки, которые не остались. Вот часть под домом мы не докопали. Есть теплотрасса, ее вырыли, есть газовая труба, которая тут осталось. Практически работы были проведены. В 2008-2009 год здесь работали. Потом несколько лет не работали, не было финансирования. Начальство менялось в непонятно, что происходило.
I'm on
Да нет, тут это не очень шумит. Я не знаю, честно говоря. Поймите, что наша задача поймать то, что тут есть, потому что оно потом нет.
On Десятинная 3.
Мы пока не сделаем, мы не это самое.
And how are you? You are in Kyiv? Ага.
Конечно, тут просто сейчас погодные условия, это не очень. Пока еще погода есть, поэтому мы немножко.
Yes, it was very, very interesting. One minute, I...
Цветов.
Алло?
Я не можу. Часов до 4 потом смеркаться, там.
Они там закрыли дверь. Сейчас я попробую открыть. Равли, can I rebel some later because it is надо помочь открыть. Люди, помогите пройти, помогите ему войти. Это адвокат нас пришел.
Да ні, вони розуміють.
Тому що не потрібно зачиняти, це перешкоджання.
Громадськість має право знати, що тут відбувається.
Все, вже все, дивіться, Саш, іди спокійно, все нормально,
Tomorrow
Вам просто для загального розвитку, що археологічні дослідження можуть проводитися після того,
Почекайте, почекайте.
Так.
Почекайте, почекайте.
Так, почекайте, що?
Заходьте, заходьте. Заходьте.
Подожди, ты куда? Куда?
Куда? Тихо, тихо, тихо.
Археологічні розкопки
Да. Нормально.
Что здесь делать? Я не могу понять.
Все нормально.
Ничего нельзя, не зайти, ничего нельзя узнать, вообще не могу понять.
Православие, а тут, понимаешь ли, еще.
Закрывается. Что закрывается? Я не могу понять.
Це правильно, я ж
На будівництво, тоді можна проводити розкопки. Дозволу на будівництво тут немає. Це, в принципі, територія, якою може будь-хто пройти. Якщо є дозвіл на будівництво, то тоді є будівельний майданчик і огороджена охоронювана територія. Якщо немає дозволу на будівництво, для цього паркану немає підстав. Розумієте? Значить, будь-хто може отак пройти і йти туди, туди, отак, і як завгодно. Це вам для загального розвитку.
Дозвіл був, так дозвіл був.
Ні, який дозвіл?
Ну, на цьому.
А у вас що, немає копії дозволу на руках?
Якби він був, то він би
На проведення будівельних
Якби він був, він був у вас на руках.
Дозвіл на це.
Будівельний майданчик можна після того, як даний дозвіл на проведення будівельних робіт.
У вас би копія була б на руках, а не там висіла якась відписулька. І там, і там повинен бути.
І інакше цього паркану тут не повинно бути. Ви
А то, що роздруківка якась висіла, то кожен може роздрукувати на банері.
Ну, так в нього немає особисто, в нього має бути другий варіант. З мокрою печаткою, до речі.
Тут немає, якщо немає дозволу на будівництво, ну всі ці дії незаконні. В принципі, якщо тут десь ну тут їх троє, нас троє чи десятеро, ну що зараз будемо штовхатися, чи покладемо їх. Ми ж їх ну покладемо тут за 2 секунди, але для чого? Покладемо за 2 секунди.
Жадность еще. Ну, конечно же, тут же вот люди, там у нас вот камера стояла, они
А потом создадут людям нечеловеческие условия.
Какая ваша территория? Кто вы такие?
Was sagen Sie? Was sagen Sie?
А що це ви
Захистом взагалі всіх конкретно.
Я ж питаю, вас sagen Sie?
Я обращаюсь во все инстанции. Вот, прекратите это безобразие. Начиная от президента до КСА. Я спрашиваю, кто этот самый, кто это ставит. Так а что спрашивать охрану? Они нанятые люди, которые где-то как-то исполняют свои обязанности.
Це є фактично вже за це їх можна.
Но эти обязанности должны быть четко ограничены. Для чего? Что значит здесь? Стройка здесь должна быть дозвол на погоджена документация на стройку. Если это просто так разрушение здания для того, чтобы какому-то идиоту захотелось здесь поставить себе дом, а для этого самого УПЦ Киевского патриархата во главе с Филаретом являются не православными, я не знаю, они даже хуже, чем татаро-монголы. Потому что татаро-монголы пришли, разрушили Десятинную церковь, а построена она была.
Почекайте, а там хто, які монголи? Які там монголи? Отам.
Такие же, как
Отож бо й воно.
Ну так а что?
Угрофіни там татаро-монголи була, а то угрофіни.
УПЦ Киевская.
Надо как-то заставить своими силами, чтобы они разобрали этот забор. Я не пойму, зачем этот забор стоит, я не могу понять.
Ну як зачем? Там же ж чорні археологи
Ну, як зачем?
І на Ні, на підставі чого?
працюють.
Треба питати, на підставі чого цей паркан поставлений?
Обязать дать припис и разобрать этот забор. И надо общаться с людьми больше.
Певно.
Шановні, якщо цей забор не буде знесений і ви не дасте дозволи, то він буде знесений цими
А не прятаться и замыкаться здесь.
Громадою.
жителями громади.
Киянами, скажімо.
Киянами, так як був знесений забор біля цього будинку Міністерства зовнішніх справ. Знесений і покладений до чого? До Міністерства зовнішніх справ. Так само цей забор буде знесений і буде покладений до Київського патріархату чи до Володимирського собору.
МИДовский мы уже носили.
До речі, киянин, шановні, це, послухайте це слово, кі, ці, це сила це, а янь, інь, киянин. Ви розумієте, що таке киянин? Це велика космічна сила. В цих людях оцих про що стоять. І коли нас будуть, прийдемо сюди, нас багато, то
Что-то здесь решать. Потому что тишком, молчком.
Все силы, какие только есть.
Їм заплатили гроші.
Ні, хай люди чують, хай люди вони теж люди.
Передают, передают. Вот милиция есть, пусть слышат, что
Але єдине, що мені з дідові з бородою треба було за руку брати, щоб пройшли всі інші.
Розумієте, вони теж люди.
Я всегда рассказываю одно.
Розумієте?
Каждый себе в жизни выбирает сам, где ему работать и как. Вот вы сейчас на своем рабочем месте совершаете преступление
Вот это точно.
Чекай, але як грошей немає,
Проти
против жителей Киева.
Свого
У вас есть дети, ходят в школу.
То що ж грошей немає?
Надо уволиться и не ходить сюда на работу. Понимаете, каждый все рассказывают. А меня сюда прислали, я здесь на зарплате, я ничего не знаю, я маленький человек.
Не можна виконувати накази, злочинні накази. Ось в чому суть. І якщо ви на такій роботі
Зачем это делать? Объясните.
Если киевские издательства еще как-то ставят уже меня.
для вас ставлять такі умови, значить правильно, треба чоловікові йти з цієї такої роботи.
Тут нету городского. А, все, я поняла.
Вы же вечером идете и говорите, что вы сегодня делали?
Україна велика, вона потребує ваших рук.
Я сегодня работал, способствовал
Коли буде наступний раз.
А вы получили мой email?
разрешению города. Его историю.
Email получили, да?
Надо, чтобы.
Шановні, сьогодні, от я вас як представника, я вам говорю, можна вас? Якщо за тиждень у вас цей забор не буде знесений і не буде даний дозвіл, він буде знесений працівника, відповідно, жителями цього району.
Тут очень опасно, я вас умоляю. Слушай, я тут жестко падала, меня два здоровых парня.
Я вам особисто кажу.
А що це ви мене слухаєте?
Неделя это очень много, кстати. Им забор разобрать это 2 часа дела.
Я думаю,
Певно,
Они могут на завтра взять технику и разобрать этот забор.
Як люди, які знесуть цей забор, будуть діяти закон.
Вот и всё. Неделя это очень много, понимаете? Это им давать неделями, это опять.
Камеры.
Они и ночью работают здесь, и регулярно.
Запам'ятайте.
Тут, хлопці, тут не то, що за 2 години, тут пацани за 2 години.
Вот это нужно удалять отсюда моментально. Это все должно уезжать и все. Это ж.